Всім привіт! Е, У цьому відео я розкажу про одну свою проблему, яку допоможе вирішити е, книжка ОКР «Полное руководство», ну, как избавиться от навязчивых мыслей и компульсивного поведения, Скотт Гранет. Сама проблема є в тому, що мені зараз потрібно працювати дуже багато над отриманням відстрочки від армії, тобто проходити багато досліджень, знову ж таки вибивати їх. До речі, ссылку на канал, який зв'язаний з цією тематикою, я дам в описі під відео. Це вам буде, я впевнений, дуже корисно, тому що ця тема актуальна для всіх. Що щодо, скажімо так, більш конкретно про ту проблему, це те, що коли я роблю, <laughs> пробачте за, за тавтологію, роботу по відсрочці, в мене виникає сильний страх, його потрібно позбутись. У цій книжці є, скажімо так, пару сторінок інформації про те, як цього страху позбутись, і я від, від сьогодні буду намагатись це зробити. Весь результат я запишу на цей канал. Так що буде, буде цікаво і корисно усім, хто хворіє на ОКР.